Прикарпатські підприємці об'єднують зусилля задля потреб української армії. На В О «Карпати» з ініціативою виготовлення засобів спецзахисту звернувся директор туристичного комплексу «Буковель» Олександр Шевченко. Вони співпрацюють уже давно і успішно. Раніше виробниче об'єднання виконувало для курорту замовлення на партію тримачів до лиж і гірськолижного спорядження.
Для мене В О «Карпати» – це є взірець правильного відношення до державної власності. То, то, то державне підприємство, яке абсолютно нормально, якісно і швидко розвивається. Ми для Буковеля багато чого домов-, замовляли, а зараз у нас є спільний проєкт, щоб на цьому виробничому об'єднанні випускати бронежилети для того, щоб армія наша і наші люди, які там служать, вони були абсолютно захищені.
Основна ж продукція виробничого об'єднання кабельно-провідникова для автомобілів провідних марок. Кількість робочих місць тут сягнула понад тисячі. Продовжується розширення виробництва під нові замовлення. Матимуть їх, переконане керівництво підприємства, і для вітчизняної оборонної промисловості, адже наразі вона базується передусім на електроніці. Фінансова підтримка Буковелю і технологічна складова Карпат мають забезпечити оптимальний результат – мінімум сто бронежилетів на добу та ще близько півсотні робочих місць.
Бронежилет, над яким ми працюємо, він в середньому на ринку коштує шістсот доларів. Від п'ятисот до шістсот, ну, залежно якого він класу. Але ми пробляємо питання, щоб бронежилет був легкий, щоб він був зручний.
А поки конструктори опрацьовують технологічний процес виготовлення бронежилетів, на В О «Карпати» безкоштовно полагодили три машини марки ГАЗ шістдесят шість, які використовують в армії. Вже до кінця тижня їх передадуть місцевому батальйону. Тим часом в Івано-Франківському аеропорту допомагають військовій авіації. Підтримка всебічна – від транспортування необхідних блоків чи агрегатів літаками, які здійснюють цивільні польоти з місцевого летовища, до ремонту.
За сприяння директора Буковелю Олександра Шевченка надавали допомогу військовій частині у відновленні, в ремонті контрольно-перевірочної апаратури, за допомогою якої можливо відновлення і ремонт блоків, які використовуються безпосередньо в літаку.
Апаратура, що контролює бойові літаки, була в неробочому стані. Туристичний комплекс «Буковель» надав своїх фахівців з електроніки, яким вдалося відновити роботу обладнання, що зазвичай ремонтується лише в заводських умовах.